Вітаю, шановні глядачі! Ми з вами розпочинаємо обговорювати велику, цікаву і, я сподіваюся, важливу тему. Це корупція на місцях. Або, умовно кажучи, скрита корупція на місцях. Ми зробимо ряд відео, в яких будемо висвітлювати дану тематику. Скажемо, про що йдеться мова, що це таке, яким чином це відбувається, хто приймає участь в цьому, що треба робити для того, щоб подолати корупцію і, найголовніше, які дії повинні бути для того, щоб повністю прибрати скриту корупцію на місцях. І в сьогоднішній першій частині ми скажемо, про що йдеться мова. А мова йдеться про виконавчий комітет ради і саме про його формування, яким чином це відбувається. Всі ви знаєте про те, що виборці обирають для себе міського голову і депутатів місцевих рад. Так ось, міський голова одноосібно вносить на розгляд ради пропозиції про кількісний персональний склад виконавчого комітету ради. І це наголошено в його повноваженнях. Окрім цього, депутати, які представляють відповідну раду, і якщо казати про повноваження ради, то рада утворює виконавчий комітет. Рада визначає чисельність виконавчого комітету. Рада затверджує персональний склад виконавчого комітету. Рада вносить зміни до складу виконавчого комітету. І Рада має право розпустити виконавчий комітет. Це наголошено в виключній компетенції сільських, селищних, міських рад. Тобто є такі повноваження у Ради. Ми з вами розглянули дві позиції – це міський голова і відповідна рада щодо участі в утворенні і формуванні виконавчого комітету. Далі мова буде йти про те, що рада, яка представлена з депутатів, приймає безпосередню участь в кадровій політиці виконкому. Ми в подальших відео розкриємо цю тему дуже широко, про що йдеться мова. Але при цьому виникає питання, чому Рада не приймає участь в кадровій політиці інших виконавчих органів Ради? Мова йде про призначення на посаду та звільнення з посад керівників відділів управлінь та інших виконавчих органів Ради, підприємств, установ та організацій комунальної форми власності. І дані повноваження, про які ми щойно сказали, належать до повноважень міського голови. Тобто міський голова може приймати участь в кадровій політиці стосовно виконавчих органів рад, підприємств, установ та організацій комунальної форми власності, а депутати не можуть. Але при цьому Рада, вона може приймати участь щодо утворення самого виконкому. Ось в чому велике питання і, відповідно, велика проблема. І таким чином відбувається формування самого виконкому. Таким чином, шановні глядачі, ми з вами, для того, щоб було розуміння, маємо розуміти, що є у нас виконавчий комітет. Він формується і він утворюється за участю самого міського голови і за участю, відповідно, ради, яка представлена з чисельності депутатів. І всі ці люди, вони приймають участь, яким чином має бути сформована, має чином бути сформований виконавчий комітет. І, відповідно, хто саме буде представлений в виконавчому комітеті. Тобто мова йде про окремих людей, які будуть знаходитися в складі самого виконкому. В наступній частині ми з вами скажемо про самий склад виконкому. Хто його представляє, які є окремі моменти. Тому, шановні глядачі, перша частина сьогоднішнього відео завершена. Ми з вами розкрили сутність формування виконкому і розуміння поняття як виконком. Тому всім вам дякую за перегляд цього відео, шановні глядачі. В наступному відео ми вже будемо казати про сам склад виконавчого комітету. Я надовго з вами не прощаюся. До нових зустрічей.